Мирного неба всім! Хочу сьогодні спитати, що може помінятися для України завдяки енергіям рівнодення і також кармічного коридору затемнень. Що входить, які можливості будуть для України в зв'язку з такими енергіями. Дев'ятка пентаклей. Нові можливості, нові ворота. Питання війни і що буде? Так, нові можливості. Що це буде? Це буде втухання чи це буде зміна? Це буде, в принципі... Це буде певне переосмислення. Чекайте, а хто буде це переосмислювати? Тут прийде якась інформація, яка буде благодатна для України. Це певний посил або це певна вказівка. Вказівка, як, ну, яка має, вказівка, яка має ем, певне, ну, вказівка, це не проста вказівка, це владна вказівка, яка має керуючу домінанту в становищі війни, про те, щоби Тут, тут має бути згортання. Дивіться, що я вам скажу, за цей час має пройти якийсь момент, має бути вказівка, однозначно, тут, тут однозначно має бути вказівка, однозначно, для, для захисту і, можливо, навіть по питанню, питанню якихось кордонів або межі. І це має проходити як новою можливістю для, для завершальної фази. Для завершальної фази закриття. Ця вказівка йде від владних, дуже владних структур, е, при тому, щоби закрити або знівелювати, або звести повністю всю енергію війни, по суті, е, армію Раш, ну, дивіться, я, я не знаю, я не можу сказати, як, яким чином зараз, але таке враження, давайте я скажу поки що, як відступає, або як відкотиться, або як щезне, або, я не знаю як. Я, я не знаю, або це енергія просто війни, яка просто забереться. Або, ну, так показують, і ця можливість, вона є, вона має бути, вона має відбутися, вона, вона, вона закріплена. Е, вона закріплена, це має просто відбутися, і все. Тут є чітка, е, е, там є чітка позиція для того, щоб перевести енергію, ну, якби, або звести енергію війни на нівець, або так, або закрити. Фу, якось так. Якось так. Ну, або призупинити. Ну, ну, щось так. Або зупинити взагалі, або перейти до якихось інших, можливо, якісь питання, ну, тут не як переговори, але як переговори, як питання домовляння. Ну, якось так.
А ну-ка, чи є можливість, чи є можливість в цей кармічний е, коридор і починаючи з рівнодення, чи є можливість, чи ми вийшли, чи вийшла країна, чи вийшла, чи є можливість взагалі, чи є вірогідність, вирогідність розгортання того простору, несподіваного завершення, несподіваного завершення війни в Україні, несподіваного припинення або завершення. Жриця. Жриця. Не відкрито. Це не відкрито, чи це ще це так? Це так чи ні? Це мені. Зараз, секунду. Це підтвердження. Так. Це, це розглядається. Дивіться, на даний момент це питання розглядається. Миттєвого, різкого перелому, миттєвого, ну, воно на вагах, воно поки що на вагах, і на даний момент це питання, ну, якби розглядається, який, що найбільше вірогідно, що найбільше вірогідно, вони прийдуть, прийдуть до Король Пентаклей. Тут якийсь король Пентаклей виставляє, тут і хтось або з бабками, або при бабках, або дуже якихось хоче дуже великих пентаклей, тому що за, за можливість спокою примирення або, або за можливість спокою примирення або землі. І це поки що стоїть в, в цьому, в жриці, в невідомості, якби. Але це питання закриють. Це питання закриють. Це питання закриють однозначно.
Це питання буде заморож... Це буде заморозка. Відокремлення заморозки, це буде вибір на майбутнє. Що тут? Хм. Це буде певна заморозка, і це буде як обіцянка, цяцянка, дурню, дурню радість. Це буде е, питання заморозки, а надалі, ну тобто з подальшим колись там можливість розв'язати так, або повернути так, куди, куди захоче, або як захоче. Але справа в тому, що для України це в будь-якому випадку йде переможним моментом, іде переможним моментом, тому що завдяки такому моменту, судячи по всьому, те, що мені тут більше подобається, судячи по всьому, це буде момент можливості вийти з певної кризи, так як я розумію, обнулити ситуацію, вийти з певної кризи. Це все одно виходить карта тріумфу. А в чому буде тоді, а в чому так буде виникати момент тріумфу? Ну, ці другі можливості, другі двері є, набор маси або набор, або певний набор. Ця пауза, судячи по всьому, вона потрібна. Набор сили, набір сили. Набір сили. Мені здається, заковика тут. Заковика тут. Чи буде можливість? Це обман.
Там щось поміняється, там, там, там десь поміняється. За той час, отакий зараз ми саме ближче до такого простору, судячи по всьому. І буде обіцянка цяцянка, дурню радість, але нехай радіє, як погремушці. На той момент виходить на арену там знову ж, знову ж жіноча енергія. Знову ж жіноча енергія, і при тому там через то або завдяки тому буде зміна. Тобто та цяцянка, яку пообіцяють, та цяцянка, яку пообіцяють, ну це буде цяцянка, це буде погремушка. Буде погремушка, буде погремушка. А що це я відкрила ще? Ага, друга можливість, але все одно це треба буде, треба буде пильнувати. Стоп. Тут щось по воді. Ага, боже ж ти мій, я ж тільки робила. От, тут е, є питання того, я ж тільки робила, я ж тільки робила. Е, тут, е, так, це правильна інформація. Секунду. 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 Е, ці владні структури, чи як їх по-інакшому назвати, інформація з того, що виходить на поверхню, привела в, як це, в замішательство, чи я, ну, щось не так, щось іде, іде явно не по плану, або не по тому плану, що треба. І інформація по великій воді, якась, яка є, і яка вона щитується, вона дуже сильно привела в оце непорозуміння, не, ну, в замішательство, недорозуміння і тому подібне. Коротше, судячи по всьому, її хочуть уникнути, і щоб її уникнути, будуть, її, щоб уникнути, будуть проводити певні можливості виходу на новий, ну, якби відходу, втечі від тої ситуації, втечі хоча б на якихось е, частинах, або, якщо можливо, то взагалі втекти е, від тої ситуації, ну, тобто знівелювати її повністю. Е, це можуть бути певні договори відносно тої, ну, це можуть бути певні договори відносно тої ситуації, вони можуть бути навіть задокументовані, і ця ситуація може бути просто, е, просто не просто тої ситуацією. І Або щоб вона пройшла самим, ну, тобто самим-самим е, маленьким способом. Самим маленьким способом. Якось так. Судячи по всьому, тут все одно йде, до, до, йде на пару. Тут вийшло, на даний момент ми знаходимося по, на можливості відкриття того простору, відкриття того простору, де будуть домовлятися про те, щоби знівелювати ситуацію небезпеки, з якою зв'язана в майбутньому небезпека з води по воді і зв'язана з дуже сильною потужною енергією для того, щоб закрити, ну, захистити і закрити можливості. Вийшло тут з-під контролю, явно вийшло з-під контролю, і щоб хоча б щось якимсь чином захистити майбутнє, почали переформацію, почали щось переформовувати. От на такий стан ми вийшли. Дай Боже, дай Боже. Мають закрити, мають обмежити і закрити, ну, якби, мають обмежити і закрити, ну, якби цю, цю небезпечну енергію, назвемо так. Тому що це її просто навіть війною зараз не, не назвеш, тому що вона вже вийшла за, за, за інші межі. Все, знову жриця, і я вже не буду дивитися про те, чи, чи це просто закрита інформація, чи це підтвердження, чи це, це, це підтвердження, по суті, це підтвердження. Все. Тут має бути, тут має, ми виходимо на той рівень, коли ми, ми виходимо на ті простори, коли має знівелюватися питання і бути, бути можливість договорного, договорного шляху, але пам'ятайте, там, ну, про те, що я сказала, там би мало викотитися, викотитися все на свої місця. Просто викотитися. Тут буде більше, ніж просто договорні можливості. Якось так. Все, дякую вам. Ну і з рівноденням.